Правильний шлях східного єдиноборства. Найкращі каратисти зустрілись на першості України. Упродовж 2 днів за медалі боролись декілька сотень спортсменів. Аби дійти до фіналу, кожен із цих спортсменів вже здолав певну кількість суперників, адже перемога на чемпіонаті України – це перепустка до значно серйозніших змагань. До прикладу, найкращі та найперспективніші покажуть, на що здатні вже на світовому татамі. Отримати квиток до Європи серед двох сотень фіналістів хоче і Ірина Камінська. Ця львів'янка вже неодноразово піднімалась на найвищу сходинку п'єдесталу пошани у командних змаганнях.
Рахунок був рівний. Для команди, з однієї сторони, це такий і позитивний, з однієї сторони, момент, головне не програш. Але просто я була, може, більш настроєна на свою особисту категорію, і тут, може, трошки ніби дали назад позиції. Але так, загалом поєдинок пройшов добре.
Принциповим був поєдинок і для Остапа Гладуна. Напередодні він програв цьому ж супернику. Реванш став справою честі.
Ну, технічно готувався на нього, вивчав його, і моя техніка і тактика проти нього пройшла успішно.
За вдалий бій кожного учасника трибуни вболівали не на жарт. Нервували та підказували навіть тренери. Тактикою та швидкістю прийняття рішень переміг свого суперника і одесит Валерій Степанчук. Щоправда, його наставник під час бою емоцій не приховував.
Бой оказался нелегким. Противника уже давно знаю. Дрался уже с ним, побеждал его. Примерно знал, что он делает. Готовился на турнир, поэтому победил.
Так само тренувались і інші каратисти із 14 областей України. Напруженою була боротьба і для спортсменів національної збірної.
На этот раз настолько высокий уровень участников, тем более все участвуют сборники, которые были на чемпионате мира, и фактически мы видим здесь европейский уровень. И я думаю, на чемпионате Европы, который состоится в мае месяце, мы обязательно привезем призовые места будем и медали.
Наразі тон у карате задають вихованці Львова, Києва та Одеси. Відтак не дивно, що з підтримкою вболівальників перемогу вкотре здобув наш каратист.
Фу, поєдинок тяжкий видався, не знаю, чогось дуже втомлений став. Суперник помилявся, дуже ліз відкрито на мене, я його зустрічав руками в голову. Набрав 4 бали, він потім нормально тримав дистанцію, не давав йому працювати.
А всю свою наполегливу працю та професійні вміння найвправніші українці покажуть вже у травні на чемпіонаті Європи. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.